Здобувайте японське довголіття разом із суші-баром на Піщаній. Ми працюємо, аби ви отримали найкраще і найсмачніше із східної кухні разом з нами. Справжні суші, роли, сашимі – це те, що задовільняє ваше вподобання та береже здоров'я. Найсвіжіші продукти, унікальні смаки – ми пропонуємо нашим гостям ексклюзивні страви. А відтепер ми надаємо нашим гостям право обирати між заходом та сходом. Ми презентуємо ресторан італійської кухні. Духмяні аромати Середземномор'я не залишать байдужими жодного відвідувача. Наші кухарі гарантують повне занурення у прянощі Середземного моря та темперамент італійських страв. З 12:00 до 16:00 ми пропонуємо бізнес-ланч всього за 30 гривень. Лише для вас ми проведемо будь-який корпоратив, новорічну вечірку на 40 осіб. Для постійних відвідувачів приємний сюрприз – дисконтні картки з 5 та 10% знижки. Працюємо для вас без відпочинку на вулиці Київській, 166/3 з 12:00 до 1:00. Замовити столик можна за телефоном 78 208. Тонкощі Сходу та вишуканість Заходу ми щоденно об'єднуємо для вас.